Всім привіт! Зараз я покажу, як я буду їздити на велику. Таке, що було, це показую поки що. Зараз будемо дивитися, як він їде. Все, ми їдемо. Так, тут тротуар з'їжджаємо. Йдуть машини. Дивіться, я їду з гори. Дивіться. Все, я з'їхав. Не знаю, може, зараз я їду їздити не дуже швидко. Ну, для мене це нормально, да. Ну, що, так я зараз їду. Ой, телефон я зараз, знаєте, як я зараз держу його? На декількох пальцях. Пальцем я зараз сюди держу. Ось так. Їдемо далі. Ось не моя. Машина. Звертаю направо. Ось так. Там далі. Це не Скоро дійшли місця. Гори. Ми так якось їдемо внизу. Їдемо внизу. Виходить, треба буде на гору підніматися. Щоб, звісно, піднятися на гору, треба було всі сили віддавати. Віддавати всі сили треба, щоб, як об'яснити, наїхати на ту гору. Ух, задихався. Ух. Ну, на гору піднімаюся, втомився. Ух. Або просто переводиться пішки. Але пішки не хватить часу. Ну, побачимо зараз. Може, тоді піднімусь, може, якось. Дуже скоро проїхав, багато вже. Зараз порахую, скільки я проїхав кварталів. П'ять кварталів, вже п'ятий квартал ще їду. Завертаємо. Дивіться, яка гора. Далі ще на неї пройду, мабуть. Ну, все.